Те, що стосується Бахмута, ситуація наразі важка, але контрольована. Введення оперативного резерву Збройних сил України дозволило стабілізувати ситуацію в районі Іванівське. Цей населений пункт – це фактично ключі до контролю над трасою життя, як її називають. Це траса Бахмут-Костянтинівка. Наразі Збройним силам України вдалося відсунути окупантів на відстань приблизно від 3 до 4 кілометрів. І успішний характер дій Збройних сил України в цьому районі продовжується. Крім того, варто говорити про те, що за оцінками ж того Пригожина, щоб взяти Донецьку область, знадобиться 1,5 року. Тому росіяни об'єктивно підходять до, власне, скажімо, часового проміжку щодо захоплення тих чи інших міст. Я ще раз повторюю, це не ілюзії Путіна, це ілюзії псевдоекспертів. Що стосується ситуації в районі Бахмута, наразі найбільш проблемна точка – це відповідно Красна Гора і Парасковіївка. Воно фактично знаходиться в трьох, ну, скажімо, з трьох сторін атакують позиції Збройних сил України. Менше з тим, станом на сьогоднішній день Парасковіївка знаходиться під контролем Збройних сил України. Подальшого просування окупантів навіть на цьому проблемному участку фронту немає. Це говорить про те, що ситуація контрольована. Більше того, давайте згадаємо висловлювання Мілі, який заявив про те, що українські війська навряд чи залишать Бахмут. Оце показово. Це зміна риторики вже провідних, скажімо так, топ-спікерів країн НАТО. Тим більше, що Мілі очолює об'єднаний штаб. <clears throat> Тому оцінка, ну, високопосадовця американського, вона значною мірою відображає ту ситуацію саме на цій проблемній ділянці фронту.